Всім привіт, з вами Рома. Сьогодні я вам покажу такий механізм, як автоматична піч. І так, приступимо. Ось як вона працює. Це ще йде за мусорник. Берете, кидаєте. Все. Тепер приступимо до роботи. Нам потрібно будь-який блок. Мій вибір — це блок кварцу. Далі. Будуємо ось таку арку для нашої печі. Тут все закриваємо. Далі вириваємо тут такий, таку яму два на три глибиною в один блок. Беремо липкі поршні та роздавачі. Ставимо липкі поршні. На липкі поршні зверху ставимо роздавачі. Далі беремо пекельний камінь. На липкі поршні ставимо пекельний камінь. Потім ставимо тут блок. Тепер беремо редстоун і починаємо все з'єднувати. Для цього потрібно лише чотири редстоуни. Далі беремо заряди полум'я. Вони нам слугують замість зажигалки. Вибачте. Ставимо у роздавачі. Тут ставимо будь-який блок. Далі ось так. І закриваємо все зверху. Але дивіться, тут не закритий редстоун. Ще забув, треба редстоун факел. Його тут ось так поставити. Ось так. Так, як ми бачимо, все горить. Тут ще потрібно поставити грати для декорації. І тепер все закриваємо. Ставимо тут кнопку. Все, наша піч готова. З вами був Рома. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.